Ми очікували такий результат, але перший період мене не дуже задовольнив, 1-3. Я думав, ми почнемо набагато краще, але почали дуже розгублено. Але другий, третій період нас так втягнулися в гру і нав'язали свою гру. Ми не знали, яка в них тактика, і нам треба було перший період подивитися, що вони грають, і вже другий, третій грати так, як вони захищаються.
Я вважаю за те, що вони нас чисто заплавали. Тобто фізухою вони нас, ну, переграли. Вважаю, а в загальному за чемпіонат, ну, мені подобається. Ну, тобто, кожна гра є в когось помилки, і якщо кожен буде їх аналізувати, то, ну, ми станемо кращими. Треба, ну, свої ошибки проаналізувати і, ну, будемо рухатись далі.
Гра була така, як мало бути. У нас просто є можливості в фаховому коледжі спорту для повноцінних якісних тренувань, і тому, доходячи до юніорського віку, ми маємо певну перевагу. Так само, як і, в принципі, Харківський фаховий коледж спорту, хоча у них ситуація з війною тяжка, але все рівно ті, хто навчається у фахових коледжах спорту, вони мають перевагу над інакшими суперниками завдяки тому, що працюють висококваліфіковані спеціалісти.
3-0 повели в рахунку, але, напевно, львів'яни трошки недооцінили, або спочатку у них не все виходило. Далі вони піймали свою гру, як то кажуть, і почали нас наказувати за кожну помилку, яких ми створили занадто багато, тому такий рахунок. Непогані у нас ігри були проти Харківської області та проти збірної Києва. На жаль, ми програли Харківській області, але це була гарна гра, там було дуже, дуже багато чого цікавого. Ну, а сьогодні нам, очевидно, не вистачило фізичної підготовки.
Ми дуже у фізичному плані просідали. Ми не встигали за гравцями Харкова, Ужгорода, Львіва. Я вважаю, що стаціонарно ми дуже гарно грали. Ми три гри з три програних гри перемагали у першому періоді. Ми дуже гарно грали. Дуже гарно грали, але потім другий, третій період ми дуже сильно просідали у плаванні, тому ми програли.
Дуже багато кадрових проблем, тому що в нас 2007 року народження три людини і далі більш молоді хлопці. Дуже багато людей 9-10 року народження і фізично дуже важко. Результат, ну, сподівалися на краще, але вийшло як вийшло. Знову ж таки, всі ігри без замін грати дуже втомлює.
Чемпіонат по сьомому року, на жаль, у нас не вистачило гравців сьомого, восьмого, тому половина команди була молодшою, команда молода. Я задоволений тим, як вони грали. Так, могли краще, могли там, але все добре. Мені сподобався чемпіонат, сподобалось, як хлопці відносились, незважаючи на який рахунок не був би, вони билися, тому все добре.
У нас команда була вже не така, як раніше ми грали, тому що із-за цих подій всіх, де багато хто роз'їхався, в тому числі і я. Я приїхав тільки за неділю до чемпіонату. Приїхав за неділю до чемпіонату з Італії, тому не дуже ми встигли зігратися. Але я вважаю, що ми виступили не дуже погано з тими умовами, які ми мали, і як ми готувалися.
Досить гарно грали, але не закриваємо контратаки. Постійно їх пропускаємо, і це нам виливається в голи.
А з чим це пов'язано? Чому так відбувається? Як вважаєш?
Може, ми не дуже гарно плаваємо, і це якось в гру якось входить.